Всім привіт! Дуже довго мене не було, та майже цілий грудень, то хворіла, то голосу майже не було, то важкі, як то кажуть, якісь трансформаційні моменти всякі. Але в нас зараз після 20-го числа, грубо кажучи, дуже я люблю якраз оці дні, вони завжди для всіх такі змінні, бо в нас приближаються свята, наближаються, відбувається якийсь такий магічний час, відбувається якраз перехід там сонця і так далі, по Козерогу йде оце транзит. І в цьому подкасті хочу проговорити якраз перехід сонця в Козеріг, в знак землі, зими, в знак Сатурна, як традиційне глибоке таке свято Йоль. Це як частина колеса року, да? Вже остання частина, останній період, кінець року, коли в нас <clears throat> відбувається зимове сонцестояння, тобто найдовша ніч року і поворот світла, да, найкоротший день. Тут сенс цього дня, напевно, чи як цього періоду, точніше сказати, тому що Йоль відбувається, може бути 20-го, 21-го, 22-го, залежить, коли, ну, в основному це 21-го, але це коли життя стискається настільки, щоб себе, щоб вижити, щоб втримати, так, в цілі, в іскрі. Енергія вся йде всередину, в кістяк, в ядро. Це вже час не про мрії, а про форму, опору, про реальність, тому що Козеріг у нас це кістки, межі, дорослість, відповідальність, час, витримка. Тут не працює вже слово «хочу», тут працює слово «я тримаю». Я намагаюсь зберегти те, що за цілий рік було отримано. Отже, саме свято Йоль – це не свято радості, можна сказати, а ритуал прям виживання і надії. Бо стародавні завжди знали, що світло може не повернутись, але ми його завжди кличемо. Бо коли темрява досягла максимуму, але більше рости не може, і саме тому народжується нове сонце. Символи Йолю у нас виступають от такі елементи, які були близькі, да, там, північним країнам, скандинавам, тобто всієї традиції скандинавської. Ялини, сосни, тобто щось вічно зелене, життя, яке не здається, пам'ять, те я живий, навіть коли темно. Це свічки, але не для бажань, а для того, щоб їх запалити як обіцянку світлу, що його чекають, щоб тепло повернулося, світло повернулося.
Поліно, Йолю. Це вогонь дому, тепло роду, передача сили на рік. Я люблю цю традицію, я її час від часу роблю. Напевне, вставку таку зроблю тут, просто що от в магії поліно на Йоль використовують якраз як для ритуалу магічного, коли його на вулиці готують, на ньому спалюють викладені там трави, спалюють свічки з різними запитами, з різними кольорами. От потім у вогнищі спалюють це поліно часто і попіл збирають потім як для захисту, використовують у всяких ритуалах, в тематах, або ж просто тримають. В мене тогорічне поліно досі лежить. <laughs> Воно в мене просто в домі зберігається, напевно, як якийсь такий центр сили, центр захисту, бо просто я в це вірю. <laughs> І воно мені як наділяє його якоюсь певною енергією, так, і енергетикою, і воно мені тримає структуру. Отже, ще до символів у нас тут вінки, кола всякі різні підходять, бо вони нагадують про циклічність і нагадують, що усе повертається на своє місце. Отже, глибинна суть цього свята – це в нас не про радість, як я вже казала, це про мить. Коли зупинитись, подивитись, що реально залишилося, відпустити те, що не витримало темряви. Бо у Козерозі прям ілюзії в нас тріскають, слабкі конструкції всі падають і залишається тільки те, на що можна спертись. Що добре зробити на Йоль? Тобто якраз вночі, на 21-е, запалити одну свічку мовчки, навести лад у домі, не косметично, а по-справжньому, написати, що я готова з собою нести, брати в наступному році, і побути без шуму, без людей, без масок. Це просто ніч правди, а не святкування. Тому що формула якраз Йоль плюс Козеріг, я не знаю, як буде, але я тут. Я тримаю, тримаюсь, я дочекаюсь світла. І цього достатньо, щоб новий цикл в моєму житті відбувся. Хочеться сказати, побажати веселого вам Йолю, але тут більш, напевне, буде підходяще вірте собі і тримайте вогонь в собі. Це, напевне, найважливіша форма, найважливіша земля, яка може існувати для любої людини на планеті. Це його тіло, яке відчувається у просторі тут і зараз.